Інформація у цьому відео допоможе вам зрозуміти, як знайти внутрішню рівновагу та подолати емоційний безлад у житті. Емоційний безлад – це стан, коли почуття стають надмірно сильними і складними для сприйняття. Він супроводжується внутрішньою напругою, невпевненістю. Цей безлад часто стає результатом надмірного впливу зовнішніх обставин або власних уявлень про події. Епіктет говорив, що справжню силу людина знаходить, коли починає розуміти, що контроль над зовнішнім світом – це ілюзія, а внутрішній стан – її відповідальність. Події самі по собі не є джерелом проблем. Усе залежить від нашого ставлення до них. Наприклад, гнів чи тривога виникають тоді, коли ми дозволяємо ситуації керувати нами. Маркус Аврелій звертав увагу, що потрібно вчитися розпізнавати свої внутрішні емоційні хвилювання і приймати їх як природну частину життя. Він писав, що людина стає вільною, коли перестає залежати від того, що відбувається навколо. Сенека наголошував: навчися спокійно приймати те, що відбувається, і зосереджуватися на своїх діях. Це не означає уникати емоцій чи придушувати їх. Навпаки, слід розуміти, що вони приходять і відходять, як хвилі. Емоційний безлад – це лише тимчасовий стан, який можна подолати через глибоке саморозуміння та формування внутрішнього стрижня. Це перший крок до знаходження рівноваги та стійкості. Внутрішня рівновага – це здатність залишатися спокійним, навіть коли обставини навколо здаються складними. Давні мислителі вважали, що цей стан можна досягти, якщо вчитися не реагувати імпульсивно на виклики, а зберігати ясність. Зенон із Кітії наголошував, що справжня гармонія виникає тоді, коли людина розуміє, усе, що трапляється, має свою причину. Уміння приймати це з вдячністю допомагає знайти рівновагу навіть у найскладніших ситуаціях. Маркус Аврелій радив зосереджуватися на теперішньому моменті, оскільки минуле вже позаду, а майбутнє ще не настало. Це вчить бачити цінність кожної миті та звільняє від зайвих турбот. Внутрішня рівновага залежить від того, наскільки людина готова зберігати спокій, навіть перед обличчям труднощів. Як казав Сенека, приймай усе, що відбувається, як частину свого життєвого шляху. Рівновага – це не мета, а процес. Її потрібно підтримувати щодня через практику зосередженості та усвідомлення. Вона робить людину сильнішою і допомагає їй бачити суть речей, а не лише поверхню. Як контролювати свої емоції? Контроль над емоціями – це здатність керувати собою у будь-яких обставинах. Цей навик не є вродженим, але його можна здобути через регулярну роботу. Епіктет радив розпізнавати почуття і зупинятися перед тим, як реагувати. Запитай себе, чому ця ситуація викликає таку реакцію? І знайди відповідь. Маркус Аврелій наголошував, що важливо не надавати надто великого значення тому, що відбувається зовні. Головне – зберігати внутрішній стан, який залежить лише від нас. Зенон учив, що емоції потрібно приймати як частину людської природи, але не дозволяти їм впливати на свої рішення. Контроль над почуттями – це щоденна практика, яка допомагає ставати кращою версією себе. Уміння працювати зі своїми почуттями дає свободу і дозволяє жити повноцінним життям. Щоденний спокій – це не результат випадковості, а плід регулярної роботи над собою. Щоб досягти цього стану, слід запровадити у своє життя кілька перевірених практик, які допоможуть зберігати рівновагу. Перш за все, важливо виділити час для ранкового налаштування. Як казав Маркус Аврелій, кожен день слід починати з внутрішнього діалогу. Що ти маєш зробити? І як зберегти ясність у цьому? Ця проста звичка дозволяє починати день із розумінням своїх завдань і готуватися до можливих викликів. Медитація є ще однією потужною практикою, яка допомагає звільнити розум від зайвих думок. Сенека писав, що медитація дозволяє привести душу до спокою, нагадуючи про те, що справжній мир завжди починається всередині.
Як зазначав Зенон, розум і тіло працюють у гармонії, тому їхнє зміцнення впливає на загальний стан. Ще одна важлива практика – це ведення щоденника. Епіктет радив наприкінці кожного дня ставити собі питання, чи жив я сьогодні так, як мав би. Записування своїх думок і переживань допомагає краще зрозуміти себе і віднайти відповіді на внутрішні питання. Не забувайте також про силу природи, прогулянки на свіжому повітрі, контакт із природою. І навіть кілька хвилин споглядання краєвидів можуть мати терапевтичний ефект. Як казав Сенека, навіть у найбурхливіший день природа нагадує нам про незмінність і велич життя. Щоденні практики, такі як медитація, фізична активність та рефлексія, допомагають будувати спокій як основу для життя. Це не лише підтримує баланс, а й дарує здатність радіти простим речам. Усвідомлення себе в моменті або присутність тут і зараз є однією з ключових навичок для досягнення внутрішньої рівноваги. Це вміння допомагає людині не лише зберігати спокій, але й глибше розуміти власні емоції, дії та навколишній світ. Епіктет зазначав, що головна перевага перебування в моменті полягає в тому, щоб звільнити себе від зайвих думок про минуле і тривог щодо майбутнього. Присутність у моменті починається з усвідомленого дихання. Прості техніки, як от зосередженість на вдихах і видихах, допомагають перенести увагу із зовнішніх подразників на внутрішній стан. Як писав Маркус Аврелій, зосередженість дозволяє бачити події такими, якими вони є, а не через призму страху або очікувань. Усвідомлення включає також спостереження за власними діями. Коли ви їсте, розмовляєте або виконуєте повсякденні завдання, важливо повністю перебувати в цих процесах. Зенон наголошував, що якість будь-якої діяльності зростає, якщо до неї ставитися з повною увагою. Важливим аспектом усвідомленості є вдячність. Щоденна практика висловлювання вдячності за речі, які ми маємо, дозволяє знаходити радість у простих деталях. Сенека писав, що вдячність очищає розум роблячи його вільним від зайвих турбот. Усвідомлення себе в моменті – це не лише спосіб знайти спокій, але й потужний інструмент для покращення якості життя. Кожна мить може стати джерелом натхнення, якщо навчитися бути в ній повністю. Стрес – це невід'ємна частина сучасного життя, яка часто порушує нашу внутрішню рівновагу. Однак існують ефективні методи, що допомагають зменшити його вплив і повернути спокій. Першим кроком є усвідомлення джерел стресу. Маркус Аврелій писав, що багато наших хвилювань виникають через неправильне сприйняття подій. Не те, що трапляється з тобою, завдає шкоди, а твоє ставлення до цього. Визначивши корінь проблеми, можна почати працювати над її усуненням. Медитація є одним із найпотужніших способів зменшення стресу. Епіктет рекомендував щодня виділяти час для зосередженості. Заспокой свій розум, і ти побачиш світ ясно, казав він. Навіть короткі перерви, під час яких ви фокусуєтесь на диханні, можуть значно знизити рівень напруги. Фізична активність також є дієвим методом боротьби зі стресом. Заняття спортом, прогулянки або йога допомагають зменшити напругу в тілі і вивільнити накопичену енергію. Зенон із Кітії вважав, що здорове тіло сприяє здоровому духу. Підтримка збалансованого розпорядку дня також грає важливу роль. Регулярний сон, здорове харчування і час для відпочинку дозволяють зберігати енергію та ясність розуму. Сенека радив планувати свій день, приділяючи увагу як роботі, так і відпочинку. Ще одним важливим методом є розмова з близькими. Відкрите спілкування, обговорення своїх почуттів і підтримка від інших допомагають зменшити відчуття самотності. Нарешті, важливо навчитися відпускати те, що лежить поза нашим контролем. Зосередься на тому, що в твоїх силах, і не переймайся тим, що поза ними, наголошував Епіктет. Досягнення гармонії у житті є одним із головних прагнень людини.
Гармонія – це стан, коли всі аспекти нашого життя перебувають у рівновазі. Маркус Аврелій вважав, що гармонія досягається через узгодженість дій із природою. Живи відповідно до свого призначення, і ти знайдеш спокій, писав він. Це означає прийняття себе і життя в злагоді з оточуючим світом. Епіктет підкреслював важливість концентрації на сьогоденні. Не прагни контролювати минуле і не бійся майбутнього. Живи зараз. Присутність у моменті допомагає зосередитися на важливому і звільняє від зайвих тривог. Баланс між різними сферами життя, як от робота, стосунки і час для себе, є ключовим для гармонії. Сенека наголошував, що варто приділяти однакову увагу як своїм обов'язкам, так і відпочинку. Зенон із Кітії вважав, що гармонія виникає через прийняття змін. Життя постійно змінюється, і здатність адаптуватися до цих змін допомагає зберігати внутрішній спокій. Досягнення гармонії – це не фіксована мета, а постійний процес. Це вміння бути в злагоді із собою і світом щодня.